У Раді пропонують повністю закрити кордони України і припинити виїзд молоді. Дозвіл на виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічних українських юнаків вважають помилкою. Зараз необхідно, щоб усі люди, особливо молоді, залишалися в Україні, адже війна з Росією надовго і Україні знадобиться кожен громадянин. Всі мають воювати або працювати на перемогу, наголосив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Роман Костенко. В Україні триває наймасштабніша війна двадцять першого століття. Людей катастрофічно не вистачає, адже у ворога значно більший людський ресурс. Всім доведеться або братися за зброю, або працювати на оборону країни. Це майбутні сержанти, офіцери, інженери, економісти. Люди, які можуть працювати на захист держави, каже Костенко. Захищати країну можна не лише на полі бою, а й у тилу, на військових підприємствах. Але країні потрібна кожна пара рук. Дозвіл на виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічних вважається великою помилкою. Кордони потрібно закрити, щоб молодь залишалась в Україні. Навіть якщо буде тимчасове перемир'я, підготовка населення до війни має відбуватися постійно. Паралельно ми чуємо заяви вже колишніх політиків із радикальними, часто неадекватними вимогами. Наприклад, третій президент України Віктор Ющенко заявив, що кордони дев'яносто першого року не стануть формулою перемоги, а доки існує путінський режим, жодна держава не може жити спокійно в питаннях безпеки. На пряме запитання щодо наступних дій він рішуче відповів на Москву. Отже, поки колишні політики закликають іти до Москви, теперішні політики тверезо розуміють, що ресурсів на це в нас не вистачає. Молодь, яка могла би стати резервом країни, зараз має залишатись на місці, щоб забезпечити оборону держави. А яка ваша думка? Чи потрібно залишати дозвіл на виїзд вісімнадцяти-двадцятидвохрічним?